У мене в житті все чудово. Взагалі не розумію, навіщо до вас прийшла.
А навіщо ви до мене прийшли?
Так то Катюха, подруга моя. Вона мені до вас абонемент купила. Каже, тобі треба, а мені не треба. Я на позитиві.
І у вас все нормально.
Абсолютно. Я на світ дивлюся з посмішкою.
Чому тоді ваша подруга вас сюди направила?
Заздрить. У неї постійно проблеми. То з роботою, то з родиною, то з особистим життям. А у мене все просто чудово.
Навіть з особистим.
Звичайно, які ж можуть бути проблеми з тим, чого вже 3 роки немає? Як чоловік від мене пішов, так все, як відрізало. З ким не намагалась зустрічатись після того, ні з ким нічого не вийшло. Спочатку переживала, навіть плакала уночі. Але зараз все просто чудово. Нема то й не треба. Більше часу на родину буде.
А у вас велика родина.
Так, дуже. Мати, батько, сестра, 2 брати, племінники. Щоправда, я з ними ще з весілля не бачилась. Тоді чоловік батька побив, а я йому допомагала. Родина так на мене образилась, що й досі спілкуватись не хочуть. Та це пусте. Зате більше вільного часу на роботу.
А з роботою точно все нормально.
Звичайно, просто ідеально. Я помічник керівника. Була. Тепер молодший менеджер. Та це на краще. Грошей менше, але й дурних покупок немає. Зате більше вільного часу
На що?
Нахера мені таке життя потрібно? Це ж пекло! Роботи немає. Особистого життя немає, з родини посварилась. Постійний стрес.
Ну, заспокойтесь, не все так погано. Зате у вас є гарна подруга.
Хто? Катюха? Ця курва мені заздрить, тому що я їй брешу, що в мене все чудово. А насправді нормальне життя саме у неї.
Вона його ніяк на свого хлопця жене. Я так хочу на її місці опинитись. Я навіть намагалась відбити його.
І що?
Не відбила.
Ну, не треба. Ви ще молода, у вас все попереду. Це мені плакати треба, мені вже 40 років.
А мені 42!